Привіт! Невідомі дрони цієї ночі атакували в Росії нафтопереробні заводи. Було потужне влучання. Є відео з місця події. Росіяни в шоці. Це все відповідь на удари росіян, які вони сьогодні зробили по українській енергетичній інфраструктурі. Перед переглядом новини підпишись, а також не забувай підтримувати українських хлопців та дівчат на фронті. Цієї ночі на російських болотах пролунали потужні вибухи у передмісті Слов'янська на Кубані Краснодарського краю. Невідомі дрони атакували підприємство та склад з нафтою, якою користувалась армія Російської Федерації. Місцевий губернатор пише, українські безпілотники намагались атакувати їхній ен пе зе, але, як ми бачимо, російська протиповітряна оборона та місцеві ватники не змогли збити дрони камікадзе. Вони влучили в нафтопереробні заводи, там щось дуже сильно горить. Люди вже в інтернет виставили відео. Дякуємо вам за увагу, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.